Масажна подушка з підтримкою шиї, модель двісті вісім С. Особливості. Масажна подушка двісті вісім С – це компактний масажер ергономічної форми, створений для правильної підтримки шиї та швидкого зняття напруги. Усередині м'який піноматеріал з ефектом пам'яті, який делікатно повторює контури вашої шиї. Вона поєднує теплову терапію та вібромасаж, тож буквально за кілька хвилин допомагає відчути легкість і розслаблення вдома, у машині, на роботі чи під час подорожей. Інструкція з використання. Кнопка увімкнення-вимкнення, режими. Коротке натискання перемикання режимів масажу за циклом. Енергія, ніжний, заспокійливий, вимкнення масажу. Довге натискання дві секунди у вимкненому стані увімкнення пристрою. Стартує режим енергія, нагрів сорок градусів за Цельсієм, жовтий індикатор, тривалість стану десять хвилин. У робочому стані вимикає масаж, нагрів і підсвічування. Якщо нагрів вимкнено, пристрій переходить у режим очікування. Кнопка нагріву. Коротке натискання, перемикання рівнів тепла. сорок градусів за Цельсієм, L рівень, жовтий індикатор. сорок п'ять градусів за Цельсієм, H рівень, червоний індикатор. Без нагріву – зелений індикатор. Довге натискання дві секунди вимикає нагрівання. Функції. Масажна подушка двісті вісім С допомагає розслабити шийно-комірцеву зону, зменшує м'язову напругу та спазм, покращує кровообіг, зменшує головний біль та напруження, знизити рівень стресу, підтримати правильне положення шиї, пришвидшити відновлення після навантажень. Показання до застосування. Подушка рекомендована при м'язовій напрузі та скутості в шиї, дискомфорті після тривалого сидіння або поїздок, слабкому кровообігу в шийній зоні, головному болі та напруженні, стресі, перевтомі, емоційному виснаженні, перенапруженні після роботи за комп'ютером, потребі у легкому щоденному релаксі. Попередження. Подушка призначена лише для побутового використання і не є медичним виробом. Не дозволяйте використовувати дітям без нагляду, людям із порушенням чутливості до тепла, при поганому самопочутті або за наявності хронічних чи гострих захворювань. Не застосовуйте під час сну, у стані сп'яніння та не перевищуйте десятихвилинний сеанс. У разі будь-яких медичних станів перед використанням обов'язково проконсультуйтесь з лікарем. ORTOMED – розслаблення, яке завжди поруч.